Новоросійськ усю ніч відбивався від атаки морських дронів. Цієї ночі російський порт атакували безпілотні катери. Їх наполегливо намагалися збити. Кілька годин було чути стрілянину та вибухи.
Смотри, моргает, видишь? О, справа.
Не, они не моргают. В теплак не видно, да, ни хрена?
Із самого ранку у місті закриті всі пляжі. Там працюють сапери. Про наслідки атаки поки що нічого не повідомляли. Водночас із цим сервіс супутникового моніторингу пожеж НАСА показує, що в порту Новоросійська таки щось палає. Міноборони країни-агресора вранці п'ятого вересня відзвітувала, що в північно-східній частині акваторії Чорного моря нібито знищено два морські дрони. А мер Новоросійська Андрій Кравченко закликав мешканців не виходити на берег, не стояти біля вікон у будинках на першій береговій лінії і не знімати та не викладати відеоатаки. Але хто він такий, щоб його слухали? Нагадаю, Новоросійськ, де базуються деякі російські військові кораблі, неодноразово зазнавав атак безпілотників. Ес бе у та ГУР сімнадцятого травня понад сотнями дронів атакували цілі окупантів у Севастополі, Туапсе та Новоросійську. Зокрема, під удар потрапив морський дрон, ен пе зе, нафтовий термінал та електропідстанції.
Еще один летит.
Это станция Новороссийск. Железнодорожная станция. Тут бочки. Только что взорвался. Взорвали одну дроном. Сейчас еще там дроны летают. Жужжат. Не знаю, что будет дальше.
Також зазначу, що партизани з'ясували, що російські окупанти зміцнюють військово-морську базу у Новоросійську після удару України. Роблять вони це, сподіваючись, що захистить це від українських морських дронів. До слова, Новоросійськ – це найбільший торговий порт півдня Росії, розташований у Краснодарському краї. Після удару по штабу Чорноморського флоту в Севастополі у вересні дві тисячі двадцять другого року росіяни перекинули чотирнадцять кораблів у порт Новоросійська.